Посів насіння – час хвилювань, але гарний настрій може швидко згаснути, коли ви помітите, що ваші улюблені культури погано ростуть на ранніх стадіях. Розсада томатів особливо сприйнятлива до різних проблем, і не завжди легко зрозуміти, що з нею. Ці швидко зростаючі культури можуть бути перенаселені, недогодовані, перезволожені або не вистачає сонячного світла, серед багатьох інших проблем із подібними симптомами. Симптоми часто збігаються, що ускладнює визначення проблеми. Давайте заглибимося в цей короткий посібник з діагностики того, що не так з вашою розсадою томатів, і як це виправити. Що не так з моєю розсадою помідорів? Помідори – витривала городня культура, здатна відновитися майже від будь-чого. Якщо ви помітили будь-який із цих симптомів, що вказує на проблему з вашими новими пагонами, будьте впевнені, що ви, швидше за все, зможете врятувати їх без постійного пошкодження. У гіршому випадку ви завжди можете посіяти нове насіння і вчитися на своїх помилках наступного разу. Ось найпоширеніші проблеми з цією розсадою та способи їх вирішення. Довгі тонкі пагони. Витягування – це проблема номер один, з якою стикаються новачки чи будь-хто при вирощуванні розсади томатів в умовах недостатнього освітлення. Це означає, що стебла подовжені, тонкі та подовжені, коли вони тягнуться до світла. Стебла стають слабкими, а листя розростаються вздовж стебла, що призводить до загальної слабкості рослини. Рішення. Якщо з ростом стебел щось не так, найшвидшим рішенням буде перемістити розсаду томатів у місце з кращим освітленням. Якщо у вас немає теплиці або яскравого вікна, що виходить на південь, використовуйте лампи для росту, розташовані лише на кілька дюймів над верхнім листям. Висоту освітлення потрібно регулювати в міру росту рослин. Якщо розсада вже близька до пересадки, можна виправити витягнуте зростання, видаливши одну третину нижнього листя і посадивши рослини глибше в ґрунт. Це дозволяє утворювати додаткові корені з закопаних частин стебла, що призводить до зміцнення кореневої системи. Зів'яле листя. Зів'яла розсада зазвичай виникає через нестачу води. Їх молоді кореневі зони дуже вразливі до висихання, тому недостатній полив може швидко призвести до зів'ялого, сумного листя. Однак цей симптом бентежить деяких садівників, оскільки він також може виникнути, коли в ґрунті занадто багато води, що призводить до загнивання коренів.
Ключем до розмежування цих двох проблем є перевірка ґрунту. Якщо ґрунт повністю висохла, а зів'яле листя виглядає хрустким, тонким і ламким, то проблема, ймовірно, пов'язана з недостатнім поливом. Але якщо на дотик ґрунт здається вологим і перезволоженим, ймовірно, виянення відбувається через перезволоження. Рішення. Виправляйте недостатній полив, розпушуючи ґрунт і поступово додаючи воду, щоб вона повністю проникла в зону коренів. Ви також можете поставити піддони в піддон з водою, щоб рослини могли вбирати вологу через дренажний отвір, поступово відновлюючи водний баланс кореневої зони. Якщо ви надмірно полиєте, припиніть полив на кілька днів і перевірте дренажні отвори в піддонах або горщиках, щоб переконатися, що вони не забиті. Використовуйте свій палець, щоб розпушити та провітрити верхні дюйми ґрунту навколо основи рослини та спостерігати за ознаками відновлення розсади. Якщо виянення не зникає, можливо, ви маєте справу з кореневою гниллю або чорною ніжкою. Пониклі стебла. На відміну від зів'ялого листя, пониклі стебла майже завжди вказують на надмірний полив. Молоді рослини можуть виглядати так, ніби голови опущені, а шия вигнута до ґрунту. Надлишок вологи призводить до відпадіння тканин стебла під вагою перенасичених клітин. У деяких випадках це також може бути викликано довгою високою розсадою, яка росте в занадто мілкому контейнері. Сильне нове зростання може призвести до того, що вся рослина поникне та полягатиме. Рішення. Виправте сильне поникнення від перезволоження, пересадивши розсаду томатів у новий контейнер зі свіжою, пухкою, добре дренованою сумішшю для горщиків. Переконайтеся, що горщик досить глибокий і широкий, щоб підтримувати розвиток кореневої зони. Перевірте коріння на наявність ознак гнилі, включаючи м'які тканини або неприємний запах. Якщо вони присутні, викиньте рослину та почніть знову. Якщо коріння здорові і жовтувато-білі, дайте їм вкоренитися в новій ємності і не поливайте, поки стебло і листя не відновляться. Жовтіє листя. Пожовтіння є поширеним симптомом, пов'язаним зі стресом рослин. Це може бути викликано перепадами температур, особливо холодними ночами, нестачею світла, недостатнім або перезволоженням, дефіцитом поживних речовин, перегодовуванням або хворобою. Незначне пожовтіння сім'ядолей, перших листочків розсади, є звичайним явищем перед тим, як вони опадають, але загальний жовтий або блідий колір є ознакою того, що щось не так.
Блідий, загальний жовтий колір, температурний стрес або брак світла. Рівномірне пожовтіння найстаріших нижніх листків, дефіцит азоту або фосфору. Пожовтіння країв листя, дефіцит калію. Пожовтіння між венами, дефіцит заліза або магнію. Яскраво-жовте забарвлення по всій листовій пластинці, включаючи молоде листя, надмірний або недостатній полив. Нерегулярні жовті плями на листі, хвороба. Рішення. Переконайтеся, що молоді помідори отримують вісім-десять годин прямого сонячного світла на день у місці з теплою температурою навколишнього середовища від шістдесяти до сімдесяти градусів за Фаренгейтом. Пом'якшити наслідки холодних ночей може термомат або покривний матеріал. Потім переконайтеся, що ґрунт постійно вологий, але ніколи не мокрий. Контролюйте вологість, занурюючи палець у лоток. Правильно зволожена суміш для заливання повинна бути такою ж вологою, як віджата губка. Якщо ви помітили будь-які ознаки хвороби, знайдіть час, щоб діагностувати симптоми за допомогою цього посібника та призначити відповідне лікування. Віддавайте перевагу м'яким органічним розчинам, таким як розведена олія німу. Нарешті, переконайтеся, що ваша вихідна суміш містить достатньо поживних речовин або компосту. Якщо ви підозрюєте дефіцит поживних речовин, особливо через пожовтіння та затримку росту, додайте розбавлене органічне універсальне добриво з повільним вивільненням у лотки та зачекайте приблизно тиждень, щоб побачити, чи покращиться колір листя. Бурі або обпалені краї листя. Коли ваша розсада томатів виглядає обгорілою, ви знаєте, що щось не так з рівнем поживних речовин або, у рідкісних випадках, з надмірно яскравим світлом. На відміну від недогодовування, перегодовування або опік поживними речовинами зазвичай проявляється у вигляді коричневого листя з обпаленими краями. Імовірно, також буде пожовтіння, але загальний обгорілий вигляд натякає на термін опік добривом, який описує надмірну кількість поживних речовин, що перевантажують молоді рослини. Рішення. Опік від добрив найкраще виправити, промивши ґрунт великою кількістю води і пересадивши розсаду в нову суміш в іншу ємність. Якщо ви використовували гранульоване добриво в концентрованому вигляді, його можна іноді зачерпувати. Але якщо ви удобрювали сильною рідкою поживною сумішшю, можливо, рослину доведеться повністю видалити з поточного середовища вирощування. У крайніх випадках спалювання поживних речовин я рекомендую викинути розсаду та почати заново зі свіжою сумішшю та насінням. Щоб запобігти проблемам, краще уникати підгодівлі розсади томатів, поки ви не будете готові пересаджувати її в ґрунт. Зруйнований і перерозтягнутий біля основи.
Ви розумієте, що з вашою розсадою томатів щось серйозно не так, коли вона раптово і повністю гине. Чорна ніжка – специфічне для розсади захворювання, збудником якого є грибкові та оміцетові збудники. Ці збудники розвиваються в надто вологому ґрунті. Якщо вони захоплять ваші паростки, ви можете помітити білий, нечіткий, схожий на цвіль наріст біля основи та стебла, які надмірно розтягнуті або зруйновані. Витягування зазвичай відбувається там, де стебло виривається з ґрунту, що зрештою спричиняє вилягання та загибель усієї молодої рослини. Рішення. Чорну ніжку можна легко запобігти, зосередившись на чотирьох основних факторах. Правильний полив. Уникайте надмірного поливу, завжди перевіряючи вологість перед поливом. Не поливайте за встановленим графіком. Дренаж. Виберіть свіжу, добре дреновану суміш для горщиків з такими інгредієнтами, як вермикуліт, компост, торф і перліт. Уникайте повторного використання суміші для горщиків, якщо у вас були хвороби. Потік повітря. Завжди тримайте віяло або створюйте легкий вітерець у зоні розведення. Проріджування. Запобігайте перенаселенню розсади, уражені хворобами, проріджуючи сіянці до однієї клітини, даючи їм достатньо місця для дихання та росту. Водорості, що ростуть на поверхні ґрунту. Зелені слизові водорості, що ростуть на поверхні ваших лотків для насіння, є вірною ознакою перезволоження або поганого дренажу ґрунту. Цей симптом може спочатку не проявлятися на самих рослинах, але швидко негативно позначиться на їхньому здоров'ї. Зростання водоростей відбувається, коли занадто багато вологи, що може призвести до інших проблем, таких як гниль коренів, стікання води, чорна ніжка та затримка росту. Рішення. Спочатку за допомогою невеликого інструменту або нігтя зішкребіть водорості з поверхні та викиньте їх. Далі потрібно провести аерацію ґрунту. Якщо ви знаєте, що в ґрунті вже немає дренажу, ви можете пропустити цей крок і пересадити розсаду безпосередньо в свіжу, добре дреновану суміш. В іншому випадку ви можете розпушити поверхню ґрунту навколо основи стебла за допомогою вил. Встановіть поруч вентилятор, щоб забезпечити циркуляцію повітря та усунути застійні умови, які сприяють росту водоростей. Припиніть полив на кілька днів, щоб побачити, чи покращиться загальний вигляд помідорів. Спробуйте поливати знизу, щоб запобігти перенасиченню зверху. Чорні плями на листі у вигляді мішені. Рання гниль – це грибкове захворювання, яке часто вражає молоді рослини томатів.
Його легко впізнати за чорними плямами у формі мішені з кільцями жовтого та коричневого кольорів. Концентричні плями гнилі зазвичай спочатку з'являються на старих листках і нижній частині стебла, потім поширюються на всю рослину, іноді викликаючи її загибель. У середині цільових кілець може бути вдавлене чорне ураження, де тканина гниє від грибкової атаки. Рішення. Як тільки ви помітили це захворювання, негайно видаліть уражені ділянки і викиньте їх або спаліть. Якщо розея сада уражена дуже сильно, її краще знищити і почати знову. Не компостуйте уражені частини рослин, оскільки гниль може легко поширитися в саду. Якщо заражені лише кілька плям, використовуйте спрей з олією німу або інший органічний фунгіцид, щоб спробувати зупинити поширення. Щоб запобігти майбутнім інфекціям, уникайте поливу листя, вибирайте сорти, стійкі до хвороб, і підтримуйте хороший потік повітря між розеясадою. Повільний або застійний ріст. Розеясада помідорів, яка демонструє слабкий ріст через багато тижнів після посадки, може мати проблеми з харчуванням, освітленням або якістю ґрунту. На початкових етапах помідори зазвичай ростуть дуже швидко. Хоча їм потрібно від п'ятдесяти до вісімдесяти днів, щоб почати виробляти плоди, перші кілька тижнів мають включати кілька дюймів швидкого зростання вгору та нових комплектів листя. Насінню зазвичай потрібно від чотирьох до семи днів, щоб прорости, а новим пагонам може знадобитися приблизно тиждень після проростання, щоб досягти стрибка росту. Через три-п'ять тижнів розея сада повинна подвоїтися щотижня з кількома комплектами пишного листя. Якщо вони здаються загальмованими, виконайте процес усунення, щоб з'ясувати, що їх стримує. Рішення. Покращуйте ці ключові фактори росту, щоб ваші молоді томати мали всі ресурси, необхідні для процвітання. Сонячне світло. вісім-десять годин прямого світла на день мають вирішальне значення для раннього росту. За потреби використовуйте лампу для вирощування. Вода. Забезпечте постійну вологість, але ніколи не мокрий ґрунт. Волога повинна відчуватися як віджата губка і ніколи не висихати. Ґрунтова суміш. Переконайтеся, що початкова суміш насіння добре дренована та збагачена органічними матеріалами, такими як компост або торф'яний мох. Розмір контейнера. Зростання може сповільнитися, якщо розея сада переросте свої клітини або стане прив'язаною до коренів. Переконайтеся, що є достатньо місця для нового росту, або негайно пересадіть рослини у більший горщик. Згорнуте, сплутане коріння.
Коріння, що стирчить з дна лотка для розсади, є вірною ознакою того, що корінці сплуталися в клубок. Якщо акуратно підібрати здорову, зрілу розсаду помідорів і підняти її з комірки, то коріння повинно бути мінімально переплутаним або скрученим. Якщо коріння сильно заплутані,